Начолі. Я мельник Сергій Віталійович. Давай на мові. Я. я мельник Сергій Віталійович. 78-го року народження. Татко! Проник на територію Донецької Народної Республіки з метою вчинення терористичного акту. Яка спеціалізація. Загальна хірургія. Ні, Та чого сьогодні свят. Був затриманий співробітниками МГБ. ДНР. Свою провину ознаю повністю. Прошу І... прибор. До умов отримання. Претенцій немає. За мене на цю тебе. Назаєм. Андрій знову поїхав. Повернусь. Працювати далі. А вчора новий список полонених прийшов. Андрія там знову немає. Чому Я ти плачеш? Його ніде не можуть знайти. Може, ти що знаєш? Ти знаєш, що буддиста відноситься до тіла і буде тюрми. І коли душа йде з тіла, то спалюють його, як непотрібні речі. Я в моя синюю не вірю. А якщо душа такие ясни існує. Мама, чого ти тоді не їдеш на відео?